Пішов добровольцем. Я пішов в військкомат, потрапив сюди е, в резервну роту е, в Дубно. Тоді е, попав в чотирнадцяту бригаду в Володимир е, в частину. Там м, підготовилися на полігоні. О. Попав хо- до хороших хлопців. У мене в відділенні були е, е, всі атошники, тільки я без бойового досвіду. В липні двадцять другого року ми заїхали в Донецьку область на Соледар. Отримав перший досвід, такий вже бойовий, і тоді м, е, наша бригада була е, задіяна в звільненні півночі Харкова. А тоді е, ми воювали на Куп'янському напрямку. Отримав поранення е, ну, за Куп'янськом двадцять п'ятого червня. О. двадцять п'ятого червня. О. С-, е, був в комі <laughs> е, добу. Дуже багато е, людей помагали. Тоді евакуювали з Харкова в Полтаву. І е, я попав так, під таку е, програму «Врятуй кінцівку». О. У мене там був трошки розбитий таз. По цій програмі «Врятуй кінцівку» мене евакуювали в Київ. Поставили ендопротез кульшового суглобу. восьмого лютого двадцять четвертого року мене звільнили з Зе Ес У. Я ж завжди жартував, що в один день звільнився разом з Ла-, Залужним. Тому це знак, що, напевно, мене теж чекає така кар'єра. Дикція в мене така не дуже, але е, я майже тиждень взагалі не розмовляв. Всі допомагали, якось помаленьку. Е, почав пис-, писати, бо мені було важко складати е, букви в слова. Дружина весь час е, була зо мною. Ти мені сказали е, жити повним життям, <laughs> наскільки це можливо. От вчився тут говорити, е, то хтось мені казав читати реп, <laughs> хтось співати. Вправи постійно робив. Ну, зараз вправи трошки закинув, напевно, а велосипедом їжджу, стараюся. Ну, дехто не вірить, що рік тому я там з костелями ходив. <laughs> Закинув палку шістнадцятого грудня минулого року. І після того не брав в руки. <laughs> Був вихователем в Дубенській виховній колонії. З дванадцятого року покинув, я то столярував, але ну, робив такі більш, більш пра- практичні речі. Взагалі по спеціальності вчитель трудового навчання. І завжди мав справу, чомусь тягнуло мене до роботи з деревом. Тому так собі задумав зробити таку майстерню. Хлопці допомогли мені е, придбати отакі верстати. Один чоловік, він з Києва, о, він мені допомагав. Йому потрібні були отакі ящички. Він е, продає квіти. Ну і я почав робити йому оці ящички. Це, о, о, оце плагіат. Я в інтернеті побачив хлопчину, який е, робить отакі речі. О, ну, малюю малюнки я сам роблю. То це планую е, наш собор е, вирізьбити. Не знаю, як вийде, бо вже давно не брав різ, різців в руки. Для до, добра така робота. Ну, мені подобається, тому так зайнявся таким. Якщо столяр навчився робити табуретку, то він зробить і двері, і вікно, і решта. Хочу е, зробити такий практичний якийсь проект е, крісла-качалки. Щоб, наприклад, внуки могли подарувати дідусеві чи бабусі. Ну, але для цього ще треба е, Інструменту трошки, більше часу. Ну, всі хочуть закінчення війни, це зрозуміло. Хотілося б побачити хлопців, щоб вони вернулися здоровими. Ну, щастя своїм дітям, своїй всій родині. Все як всіх людей, нічого іншого.